Грунтування стін перед нанесенням декоративної штукатурки виконує кілька важливих функцій. Підвищує адгезію. Грунтовка забезпечує краще зчеплення декоративної штукатурки з основою, що зменшує ризик відшарування. Зменшує водопоглинання. Без ґрунтовки основа може занадто швидко вбирати вологу з штукатурки, що може призвести до нерівномірного висихання і появи тріщин. Зміцнює основу. Зміцнює слабкі та пористі поверхні, зменшуючи ризик осипання або руйнування під дією вологи та температурних коливань. Запобігає появі плям. Особливо важливо при нанесенні світлих декоративних покриттів, щоб не проявлялися нерівномірності або плями від основного матеріалу. Зменшує витрати штукатурки. Рівномірно поглинаюча поверхня потребує меншої кількості декоративного матеріалу, що допомагає економити. Для різних типів основ – бетон, пінопласт, гіпс – можуть використовуватися різні ґрунтовки – кварцові, акрилові або глибокого проникнення.